Життя на Землі могло бути запущене квантовим тунелюванням. Теорія квантового тунелювання припускає, що складні молекули, необхідні для життя, такі як білки, могли виникнути з амінокислот, які утворилися в космосі через квантовий процес, що називається тунелюванням. Ці амінокислоти були потім доставлені на нашу планету під час періоду інтенсивного бомбардування. Прості молекули, такі як нуклеотиди та амінокислоти, могли проходити через енергетичні бар'єри та об'єднуватися, утворюючи більш складні молекули, необхідні для життя, такі як Д Н К та білки. Вчені моделювали космічні умови, щоб зрозуміти, як могли утворюватися амінокислоти, і виявили, що утворення амінокислот, таких як ізомерні мономери полігліцину, могло відбуватися в умовах, схожих на космічні, що підтримує ідею про те, що Всесвіт може бути наповнений потенціалом для життя. Експеримент проводився в холодному середовищі, схожому на космічне, щоб зрозуміти, як амінокислоти можуть утворюватися без теплової енергії, яка присутня на Землі. Незважаючи на їхній успіх у створенні амінокислот в умовах, схожих на космічні, теорія квантового тунелювання як походження життя є відносно новою і викликає багато дискусій.